Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Нарада з прем'єр-міністром України, прем'єр-міністеркою, точніше, України, відбулася також цього дня. З нею також зустрічався президент Зеленський. Каже, передусім ситуація з відновленням в областях після російських ударів обговорювалася під час цієї самої зустрічі, що треба зробити, як треба зробити і в яких областях насамперед. Всюди, де це потрібно, майже в цілодобовому режимі працюють ремонтні бригади, залучені всі необхідні ресурси, резерв обладнання збільшуємо і постійно триває робота з партнерами щодо цього. Юлія Свириденко доповіла про виконання програми підтримки прифронтових, прикордонних громад, фінансування яких зараз забезпечено. Вже з завтрашнього дня стартує нова програма зимової підтримки для українців. Тисяча, яка повертається відповідно кожної зими. Урядовці представлять публічно всі деталі цієї програми. Минулого року більш ніж чотирнадцять мільйонів українців цією програмою скористалися зимовою підтримкою, і на цю зиму передбачаємо також не менший обсяг грошей. Ви пам'ятаєте, знову ж таки, ця історія з зимовою тисячою гривень від держави. Минулого року моя колега виходила спеціально для того, щоб спитати в людей, чи збираються вони її брати і чи будуть використовувати. Багато хто казав про те, що вона їм не потрібна. Але тоді це, зокрема, підкреслювалося тим, що в бюджеті залишаються гроші, які ми не можемо використати на армію. Таким чином їх вирішили роздати людям для того, щоб вони могли використати або на донат на армію. Я, власне, так і зробила цю тисячу держави, я взяла і перерахувала її фонд двадцять четвертого каналу, або ж на оплату ліків, або ж на оплату комунальних послуг. Тобто кожен використовував це на свій власний розсуд і на свій власний там рахунок. Хтось купував книжки для дітей, для себе і так далі. Хтось використовував для оплати в громадському транспорті. Це теж абсолютно доступна опція. Знову ж таки, тисяча повертається. Я розумію, що чекати на тисячу може і не варто, тому що маленькі донати зараз закривають збори. Тому я вам ще раз хочу нагадати про збір від колег з фонду двадцять четвертого каналу і сайт двадцять четвертого каналу з Анастасією Зозуляк долучився до придбання автомобіля, тому закликаю і вас також в цьому зборі допомогти. сорок шоста О Д Ш Б Р чекає на завершення цього самого збору. Дуже віримо і сподіваємося, що зможемо його закрити цього тижня. триста п'ятдесят тисяч – це сума, яка необхідна для того, щоб відправити авто хлопцям на лінію фронту. триста сімнадцять тисяч зібрано, тобто залишається трохи більше тридцяти тисяч гривень. Тобто якщо кожен з вас, хто зараз нас дивиться, хоча б по гривні до цього збору додасть, то вже за годину ми з вами зможемо закрити збір, повідомити хлопцям неймовірно прекрасну новину, що вони дочекалися, і дати старт руху цьому самому автомобілю з-за кордону, тому що саме звідти привозяться автомобілі для наших захисників, відправити його вже на ремонт на С Т О, пофарбувати, якщо це необхідно, тому що ви пам'ятаєте, що знову ж таки кожна пора року потребує перефарбування автомобіля. Скоріш за все, зимовий автомобіль буде білого кольору. Відповідно, його чекають для виконання обов'язків хлопці з сорок шостої О Д Ш Б Р. Дуже чекають, тому що збори йдуть довго, закриваються довго, і як би ми не хотіли виконувати всі їх побажання, попри все наше бажання закрити цей збір за одну добу, але зазвичай ці збори розтягуються на кілька місяців. Кожного місяця і кожного тижня ти сподіваєшся, що до кінця тижня тобі буде кому сказати «почекайте ще». Тому давайте не будемо більше просити їх чекати, особливо, знову ж таки, враховуючи всі ті корупційні скандали, з яких я, власне, розпочала. Бо коли хлопці дивляться на масштаби корупції, а потім дивляться на незакритий збір в триста п'ятдесят тисяч, нам дуже важко їм пояснити, чому ці збори закриваються так довго. Я знаю вашу позицію про те, що на фоні корупції дуже важко донатити, але мені здається, що так говорять ті, які ніколи не донатили і ніколи не підтримували Збройні Сили України. Ті продовжують говорити про те, що ах так, то я донатити і не буду, якщо ці гроші розкрадаються. Це гроші не на оборонку, це гроші не на побудову захисних споруд для Енергоатома, це гроші, які йдуть в конкретний підрозділ. Тому що від цього підрозділу надійшла заявка, і це авто буде не в офісі в когось стояти, а буде служити хлопцям на передовій і допомагати їм захищати і свої життя, і швидше та мобільніше виконувати поставлені перед ними задачі. Тому ку ар-код я залишаю і продовжую розповідати про е, цю саму корупційну схему, з якої розпочала, ну і, власне, про те, про що прем'єр-міністерка говорила сьогодні з президентом Зеленським. Сказала, що запустили процес аудитів в державних компаніях, визначили, що терміни перевірок мають бути оперативними, всі результати мають бути направлені до правоохоронних і антикорупційних органів для відповідного реагування. З урахуванням результатів будуть кадрові рішення, і також було доручення оперативно інформувати ключових партнерів України щодо результатів перевірок і відповідних рішень. Тобто прозорість у державних компаніях, відсутність будь-яких схем має бути гарантована. Ем, окрім того, говорили і про кадрові зміни в уряді. Прем'єр-міністр України запропонує кандидатури міністрів енергетики та міністра юстиції. Як ви пам'ятаєте, вони наразі не виконують свої посадові обов'язки, але і місця ці вакантними наразі не назвеш, тому що має ще відбутися голосування. Президент просив Верховну Раду долучитися і звільнити міністра енергетики і міністра юстиції від виконання їхніх обов'язків. Ну і ще один фігурант справи, плівки або ж прізвище якого засвітилося на цих самих плівках, це Че Гевара. Скоріш за все, йдеться про Олексія Чернишова, який напередодні також приїжджав до ГУР. Не знаю, знову ж таки, про що просив, нам тільки залишається здогадуватися, що хотів, але, певно, не досяг результату. Його дружина Світлана намагалася сховати матеріали, пов'язані з будівництвом чотирьох маєтків у себе на роботі в університеті, але з обшуками прийшли і туди. Я вам обіцяла про маєтки розказати, от, будь ласка. Йдеться про будівництво чотирьох маєтків в Козині, які під час повномасштабного вторгнення будували люди, пов'язані з Чернишовим. Загалом більшість опитаних джерел, які знали Чернишова, кажуть, що, м'яко кажучи, розумним його не назвеш. І навіть на плівках Міндіч казав, що боявся, що він проговориться і потягне за собою всю схему і їх всіх разом взятих. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, як переконують впливові політичні співрозмовники, Чернишов ходив від стінки до стінки в офісі президента, не міг годинами, він міг годинами чекати в приймальнях і, кажуть, навіть не в приймальнях президента чи на той момент Богдана чи пана Єрмака, а їх заступників навіть. Ну а далі, знову ж таки, за словами тих самих е, джерел, на які посилаються журналісти-розслідувачі, саме Міндіч нібито порадив взяти Чернишова на цю посаду як хорошого хлопця. А можна, знову ж таки, припустити, що все це велике будівництво в Козині могла фінансувати саме тіньова каса, про яку ми стільки вже з вами чули, яку наповнювали з розкрадань на українській енергетиці під час Великої війни. Впевненості, кажуть, у цьому додає і той факт, що вже опубліковані матеріали НАБУ свідчать, що Чернишов та його дружина особисто отримували більше мільйона доларів у законспірованих офісах злочинної групи, і станом на зараз існує високий ризик втечі нібито Чернишова за кордон, адже Знову ж таки, і колишній віце-прем'єр, і його дружина ризикують тепер опинитися, власне, за ґратами, або ж їм доведеться піти на угоду зі слідством. І, як я вже сказала, якщо ми говоримо про звільнення міністра економіки і міністра юстиції, то на посаду міністра енергетики можуть призначити очільника «Нафтогазу» Сергія Корецького. За словами джерел, Корецький розглядається як найбільш реальний зараз кандидат. Проте рішення залежатиме від того, чи можна залишити без нього «Нафтогаз», яка там загалом ситуація, як буде відбуватися захист і відновлення об'єктів «Нафтогазу». І нагадаю, що Сергій Корецький очолив «Нафтогаз» в травні дві тисячі двадцять п'ятого року, після того, як його попередника Олексія Чернишова призначили міністром національної єдності. Раніше був головою «Укрнафти» і керував мережею А З С ВОГ. Ця інформація поки не підтверджена, це виключно думки на тему, розмірковування колег-журналістів, яким вдалося, власне, там поспілкуватися з деякими джерелами, і вони своє припущення з того приводу висловлюють. Тобто конкретики поки що тут небагато. Але, ну, знову ж таки, це не означає, що ці чутки ми з вами не можемо обговорити в нашому з вами ефірі. Я так розумію, що попри те, що сьогодні, як я сказала, день п'ятий, та іспанського сорому, я думаю, що цього іспанського сорому попереду нас чекає ще дуже і дуже багато. Хоча, знову ж таки, знаєте, писали іспанці і кажуть, що це не їх сором, а, а все ж таки, певно, більше вже український.